Трамп обіцяв, що він закінчить війну, як ми пам'ятаємо, за двадцять чотири години. Йому ж треба якось пояснювати своїм виборцям, що він не просто займався популізмом, а все ж таки щось має зробити. Тому це, це, це об'єктивно, це те, що має відбутися, але ж дивіться, його така, ну, я би навіть сказав, трубадурна заява, що я закінчу за двадцять чотири години, давно вже забута. Вже всі е, давно махнули рукою на двадцять чотири години. Тепер е, у нас з'явилися сто днів, потім е, буде триста днів і так далі, і так далі. Е, тобто, е, по мірі того, як Трамп е, е, в'їжджає в тему, як кажуть, йому стає очевидним і зрозумілим, що е, легких рішень немає. Якщо він хоче демонструвати своє лідерство, ситуація буде змінюватися, але виключно не, не, не коштом України. Тому заклик до переговорів – це заклик до того, щоб завтра сонце встало зі сходу. Ну, воно так, в принципі, і буде.